Розділ 7. Цього разу мене ніби ніхто й не будив, але я вже, мабуть, так чуйно спав, що прокинувся від звуку, який нагадував шелест крил летючої миші. Я розплющив очі і в світлі повного місяця, що лився з відкритого вікна, побачив чоловічу тінь, яка стояла напроти мого ліжка. Сказати, що я не на жарт перелякався, то нічого не сказати, але кричати не став, просто не міг, я онімів від жаху. Незнайомець помітив, що я прокинувся. «Тсс!» – прошипів він, прикладаючи палець до рота. «Тихо, не верещіть, бо розбудите весь район, а воно вам зараз ні до чого. Я вам нічого поганого не зроблю і завітав, щоб попередити вас про небезпеку, що на вас чатує». Тінь підійшла до відчиненого вікна, і місячне проміння освітило лице незнайомця. Ним виявився управляючий замку. Тільки тепер я усвідомив, чому Муня дражнив його вампіром. Тоді я не надав цьому ніякого значення, а дарма, бо, судячи зі всього, дракон його зовсім не дражнив, і управляючий вампіром був насправді. І як не дивно, пролітати він також казав правду, бо двері були замкнені зсередини. Потрапити в кімнату він міг тільки через вікно, і тепер ставало зрозуміло, від чийого шелесту крил я пробудився. Тільки зовсім не ставало ясно, про яку небезпеку він хотів нас попередити. Та й навіщо йому нас взагалі попереджати, якщо він в нас знає всього нічого? Вас завтра з самого ранку заарештують, вже підписано наказ Рашеном, прошепотів вампір. Тому я б на вашому місці тікав звідсиля куди подалі. А чому нас мають заарештовувати і за що? Не розуміючи нічого, але також пошепки спитав я. Тому що ви побили не тих людей, просто відповів управляючий. У них поважні й грошовиті батьки, хоча й падлюки такі самі, як і їх виродки. Але в них все куплено у владі і в суді, тому можете не сподіватися на сприятливий для себе вирок. Мда, нічого не міняється, що в цьому світі, що в нашому. Завжди при владі одні падлюки, а в судочинстві продажні бидла. Як то не болісно усвідомлювати, але виглядало так, що у всіх світах однаково. Але є все ж невеличка надія, що десь існують виключення з цього правила. Чому я маю вам довіряти? Навіщо вам взагалі знадобилося нам допомагати? І в чому тоді полягає ваша користь? Підозріло поцікавився я. Ну, по-перше, я дуже не люблю тих тварюк, що ставляться до всіх гірше, ніж до худоби. А по-друге, якщо ви будете тікати з міста, то зможете зробити мені невеличку послугу і завернути в одне цікаве для вас місце та передати там важливу для мене річ. Вас влаштовує така відповідь?
Я не сказав би, що дуже влаштовує, але й не бачу підстави вам не довіряти. Тому, мабуть, прислухаюсь до ваших слів. І що ви нам можете запропонувати, куди і як ми маємо тікати? Вже незабаром буде світати, тому я би порадив скоренько і тихенько всіх розбудити і швидко заховатися десь на деякий час. Найкраще це зробити у вашого знайомого дракона, доки вас будуть шукати в місті та його околицях. До Еммануїліса вони, скоріше за все, шукати не підуть, бо в нього жінка має жахливий характер і найгірше, що вона нікого не боїться, тому може зі злості запросто руки з ногами повідривати і сказати, що так воно й було. Я і вам раджу їй на очі не потрапляти, бо хто ж його може знати? Можливо, вам тоді у в'язниці буде краще, хоч цілими кінцівками. Якщо таки сховаєтесь там і залишитесь цілі й неушкоджені, то перечекайте там якось день, а вночі вирушайте в дорогу. Я прислухався до порад вампіра і пішов будити компанію. З Фіном проблем не виникло зовсім, а ось з домовим було важче, бо його досі десь носило, про що довелось повідомити управляючому. Не переймайся, він зараз у стайні за будинком забавляється з домовою, ми його по дорозі заберемо, повідомив нам управляючий. Тоді ми тихенько вийшли з кімнати, прихопивши з собою вже запалену гасову лампу. Підійшли до дверей Каті і постукали. У відповідь почули тільки тишу. Спробували відчинити, двері були замкнені. Постукали ще раз трохи голосніше, але був той самий результат. Більше не стукайте, я зараз все скоренько влаштую, сказав нам вампір і зник у нашій кімнаті. Менш ніж за хвилину в кімнаті Каті почувся приглушений виск і гучний ляпас. Ще через 2 хвилини двері відчинилися, і на порозі з'явилися зовсім не в гарному гуморі Катя з вампіром, який тримався за підбите око. Судячи зі всього, пробудження видалось не з легких, і дехто поплатився за це фінгалом. Ми тихенько спустилися по дерев'яних сходах в залу, пройшли через кухню, відсунули дверну засувку і вийшли на подвір'я. На вулиці було досить прохолодно, але й добре видно завдяки безхмарному небу і повному місяцю, тому сарай ми побачили відразу. «Уч, прокидайся, нам треба тікати!» – упівголоса повідомив я домовому, підійшовши до дверей стайні. Відповіддю нам був тільки віддалений храп, тому нічого не залишалось, як зайти до середини і вже там спробувати розтормошити домового вручну. Нашому погляду відкрилася зворушлива і трохи непристойна картина. Прямо напроти дверей в копиці сіна, міцно обійнявшись, переплелися тілами Уч з Даною. Таку ідилію навіть шкода було порушувати, але ж нічого не поробиш, час грав нам не на користь. Тому довелося добре потрусити домового, щоб він нарешті відкрив свої сонні очі.
Вас не вчили, що перед тим, як заходити в чиюсь спочивальню, треба постукати, позіхаючи, обурився Уч. Зараз нема часу щось пояснювати, треба швидко звідси вимітатися, поки нас не закрили в каталажку, не вдаючись у подробиці, повідомив я домовому. Я з вами, несподівано подала голос Дана. До цього часу вона сиділа тихенько закутавшись у сіно по шию і, не розуміючи, що відбувається, лише дивилася на нас своїми великими оченятами. Ми всі озирнулися на неї, а потім знову перевели погляд на домового. Він же, нічого не промовивши, тільки пересмикнув плечима. Часу сперечатися не було, тому ми не стали цього робити, вийшли в зоряну ніч і попрямували за вампіром темними і ще сонними вуличками містечка. Коли з-за обрію помалу почало підніматися сяйво нового дня, ми підійшли до подвір'я дракона, посеред якого стояв величезний будинок, що більше нагадував ангар для літаків. Навколо нього були господарські прибудови трохи менших розмірів, і все це по периметру обгорожувалось невисоким дерев'яним парканом. Видно, господарі не дуже й боялися непроханих гостей. «Зараз я мушу вас залишити і повертатися до замку», – повідомив нам вампір. «Але опівночі буду чекати на цьому ж місці. Ясна річ, якщо з вами буде все гаразд. Після чого виведу вас з міста і передам вам одну річ». Після цього він розвернувся і, не чекаючи від нас відповіді, розтанув у пітьмі. Ми ж по черзі, допомагаючи жінкам, перебралися через огорожу і опинилися на подвір'ї дракона. Потім прокралися в першу слушну, на наш погляд, будівлю і запалили газову лампу, щоб роздивитись, куди ж ми потрапили. Будівля виявилась величеньким сараєм, майже половину простору там займала капуста, улюблена страва нашого знайомого дракона. Була ще менша гора моркви, картоплі і якогось невідомого нам овоча, який нагадував наш хрін. У дальньому кутку стояла купиця сіна, в яку ми всі гуртом поховались, не забувши загасити світло, і почали чекати ранку, а з ним і продовження наших неочікуваних пригод. Вони не забарилися. Як тільки на вулиці більш-менш розвиднілося, ми почули скрип дверей і вже знайомий нам гучний тупіт, після якого ми ще глибше занурилися в сіно. Хто ж його знає, чи то наш Муня вийшов на пробіжку, чи то його жінка вирішила зайнятися домашнім господарством. Минуло декілька хвилин, на подвір'ї чутно було тільки якесь метушіння. Щось десь лилося, шкреблося, чухалося. І тут, раптом, коли ми вже трохи заспокоїлись і найменше того очікували, двері до нашого сараю відчинились. В цей момент ми, певно, підскочили разом з усією копною сіна. Всю дверну пройму затулила величезна фігура дракона. Гра світла і темряви не давала можливості зрозуміти, хто до нас завітав, доки дракон не увійшов до середини і сонячні промені не проникли в сарай. На цей раз нам пощастило, і ми з полегшенням видихнули, бо це був Муня.
Протопавши до гори капусти, він почав набирати з неї качани у вже знайому нам авоську, не забуваючи при цьому добре вилаятися, з чого ми в черговий раз зрозуміли, де наш дракон бачив таку вегетаріанську їжу. Раптом Муня завмер на місці і почав принюхуватися. Його ніздрі все більше і більше розширювались при кожному затягуванні повітря. «Хто тут?» – рявкнув він. «Тихо!» – виповзаючи з сіна і півголосу попередив я дракона. «Не кричи, то ми!» Слідом за мною почали виповзати усі учасники нашої невеличкої збірної команди щасливчиків. А щасливчики, мушу сказати, ми ще ті. Так щастить, що аж за вухами тріщить. Тому ми б не відмовились більшою часткою того везіння з кимось помінятися на осліп. Але маємо те, що маємо. Дракон вирячився на нас, як баран на нові ворота. «І що ми тут робимо?» – обурено запитав він нас. «Вам що, жити набридло? Хочете потрапити під гарячу лапу моїй благовірній? І що то у вас за поповнення таке?» Довелося мені стисло пояснювати дракону нашу скрутну ситуацію і чому ми взагалі опинилися в його сараї. Муня вислухав нас мовчки, тільки кілька разів профиркав і ще раз плюнув, а потім трохи поміркував. Ясно. Тоді глибше закопуйтесь назад у сіно і без великої на то потреби звідти не висовуйтесь до самої ночі. Моїй коханій на очі в жодному разі не потрапляйте. Їсти тут маєте що, а бочка з водою стоїть в іншому куті. Сподіваюсь, вам все зрозуміло, зробив нам настанови дракон. Тільки він то пояснив, як з вулиці почувся новий тупіт, і голос страшніший за нашого Муню. Ми, не змовляючись, враз опинилися по ніс у сіні. «Де тебе нечиста носить, старий волоцюга? Тебе тільки за смертю посилати, пузата ти тварюка. Невже так важко жінці їсти принести? Чи чекаєш, коли я з голоду помру, старий бовдур?» Почули ми лайку жінки дракона. «Чи ти там ще щось від мене приховуєш і знову заборонене їси?» Муня перелякано озирнувся, схопив ще пару качанів капусти, жменю моркви і, як очманілий, вибіг із сараю. «Вже біжу, кохана», – почулось нам, віддаляючись заспокійливі слова дракона. Нам більше нічого не залишалося, як тільки чекати ночі і проводити вільний час, як хто може. Катя з Даною вирішили нам щось приготувати перекусити з того, що було під руками. Уші з Фіном сіли грати в карти. Я ж просто розлігся на сіні, вирячився в стелю і став думку гадати, чому я не орел, чому не літаю. Шуткую, просто в голові накопичилося дуже багато різного мотлуху і не менше запитань, на які мій стомлений розум не міг дати хоч би якусь більш-менш розумну відповідь.
Щось я останнім часом частенько почав потрапляти в халепи, і куди б не поткнувся, навколо мене одні неприємності. В нашому світі на мене чатує небезпека. Сюди невідомо як потрапили, і знову така ж фігня. Там треба було тікати й ховатися, і тут те саме. Навіть не знаю, де мені тепер краще перебувати. Можливо, воно й не варто поспішати повертатися додому, а краще заникатись десь в тихенькому куточку і перечекати довший час, поки про мене всі забудуть. Але для початку треба зробити звідси ноги і знайти той тихенький куточок. Та ще й невідомо, чи мої супутники зі мною погодяться, а самому якось лячно залишатися. Чомусь мене не дуже здивував той факт, що в цьому світі така ж сама несправедливість, як і в нашому. Що так само є потвори, які вважають себе крутішими за круті яйця, і купа продажного лайна, яке при владі краде і харчується з рук тих самих крутих яєць, надаючи їм при цьому право безкарно знущатися над простим народом. Напевно, я вже до того звик, спостерігаючи за цим лайном кожен день, але іноді воно доводить до сказу, аж хочеться брати фузею і йти відстрілювати ту всю наволоч в шкіряних кабінетах і продажних мантіях. Щось мої думки пішли не зовсім радісним шляхом, і я від тієї ненависті та безсилля аж почав скреготіти зубами. Добре, що Катя з Даною покликали всіх перекусити тим, що Бог послав. Ми всі посідали навколо на швидко приготованої поживи і мовчки провели трапезу. Після того я вирішив приєднатися до гри в карти на стусани, щоб в голову менше лізли погані думки і якось скоротити час очікування ночі та невизначеного майбутнього. В карти мені також не дуже щастило, що й було зовсім не дивно, бо грав я доволі посередньо. А в Уча карти прямо улітали в руках, коли він їх розмішував і роздавав. Було зразу видно і неозброєним оком, хто тут фахівець, а кому діставати стусани. Десь по 10 разів ми з Фіном отримали по макітрі від домового. Правда, все ж кілька разів і ми йому стусанули, але далі грати вже не дуже хотілося, тому ми зупинили гру і залізли в сіно відпочивати.